Вітаю, мене звати Ліза, я веб-дизайнер, і це саме моє перше відео на Ютубі, тому я хочу його розпочати своєї професійної діяльності, а саме як я розпочала свій шлях у веб-дизайні. А ще я маю три дипломи з програмування, але тут у мене щось не склалося. Та спочатку ми розпочнемо з дитинства. Народилася я в ес ем те Рокитне, там в загальному і розпочався мій шлях у дизайні. Я думаю, майже як і в кожного дизайнера, він розпочався з дитинства. У мене теж так, та мене з самого дитинства батьки вже навчили малювати. Я навіть у школі десь там приймала участь у конкурсах. Тому давайте трішки про батьків. У мене тато займається будівництвом, і в дитинстві я дуже часто бачила, як він там щось креслить, і мене це теж цікавило. Також в мене мама музичний керівник, але окрім музики вона ще викладала малювання та географію, і вона дуже добре малює. Та на даний момент у мене брат займається три де-моделюванням, тому можна сказати, що в мене всі в сім'ї займаються творчістю. Прожила я в Рокитному дев'ять років, потім я переїхала до Білої Церкви, там я пішла в художню школу, але ходила там недовго, також з братом ходила, але йому це надоїло, а я не особо хотіла сама ходити, тому я теж пішла з художньої школи. Але в років дванадцять я почала більш детально цікавитися цифровими ілюстраціями і паралельно з тим почала сама малювати. І навіть якось там себе вже просувала і питалася шукати свої перших клієнтів. Але малювала я для себе, там могла для знайомих щось помалювати і малювала блогерів для того, щоб швидше просуватися та знайти клієнтів, але тоді в мене нікого не було і це було доволі недовго. Після школи мені треба було обирати, куди я далі буду йти. І я вирішила піти за компанію своїми однокласниками в коледж, якраз на програмування. Та вже в коледжі у дві тисячі сімнадцятому році я познайомилася з веб-дизайном, але я цим не займалася. Там в цілому були і офісні програми, і базове програмування. Та вже після коледжу, коли стовідсотково треба кудись йти працювати, я тоді вирішила піти один день попрацювати офіціантом. У мене тоді не зовсім вийшло, і мене там трішки обманули. Тому я вирішила шукати якусь альтернативу. Я дуже любила малювати, я шукала щось у цьому напрямку, але нічого такого не було. І я навіть думала просто вийти на вулицю і продавати свої картини або малювати людей, тому що мені дуже подобалося спостерігати, як на вулицях люди малюють людей. Але тоді мене мама вмовила піти десь кудись знову <laughs> повчитися. Це був уже університет. І знову я пішла за компанію вже зі своїми одногрупниками по тому ж самому напрямку, але це був просто бонус, тому що дуже багато людей думає, як це мені двадцять два, я вже завершила магістратуру. А після коледжу я просто пішла на третій курс, як по спорідненому, звісно, я хотіла піти на маркетинг, Але я тоді нічого не знала, і з вступних екзаменів я би просто нічого не здала. А ось на програмування я подивилася, які там були тести, питання, і мені було не так складно. Тому я саме пішла в цьому напрямку. Плюс у мене тоді хлопець теж пішов на програмування, і це виходить, що ми би жили в одному гуртожитку, тому я так і зробила. Та вже у дві тисячі двадцятому році, коли я вже пішла в університет, я поступово знову почала думати, чим мені займатися, шукати роботу, тому що я вже тоді знаходилася в Києві. Також для університету мені треба був ноутбук, тому ми вирішили з мамою взяти розтермінування. І ми навпіл платили за цей ноутбук, і якраз я тоді, як у мене вже був ноутбук, я почала щось шукати для себе онлайн. Та я натрапила на одну дівчину, яка розповідала за графічний дизайн. А в той момент я робила для університету домашнє завдання гру, тому що мені сайти надоїли, тому що у нас в університеті кожне п'яте завдання, воно було зв'язане просто з сайтом, <laughs> і я вже його не хотіла робити. І я вирішила взяти саме гру, а там треба було відмальовувати самостійно шейпи. Ну, можна було взяти з інтернету, а я вирішила сама їх відмалювати. І я почала цікавитися, де їх відмальовувати, і можна було відмалювати в ілюстраторі. І мені оцей напрямок, те, що я почала там малювати хоч якось там, але мені сподобалося. І якраз на фоні цього мені, напевно, і потрапила реклама дівчини, до якої я пішла тоді на вебінар, але навчання я не купила, бо в мене не було коштів. Але я самостійно почала рухатися в цьому напрямку, так як у мене ще було вдосталь часу, я почала поступово вивчати напрямок графічного дизайну, бо мені подобалось малювати, а це більше з цим було зв'язано. Тоді певний час я сама шукала клієнтів, сама думала, як тут розвиватися, <laughs> все на своєму досвіді. Але тоді, коли в мене з'явилися перші клієнти, я вже почала купувати різні навчання. Це були як і по граф-дизайну, як і по веб-дизайну, тому що університету не вистачає і треба ще окремо вивчати, особливо те, як працювати з клієнтами. Тому що в університеті, да, ти можеш отримати якусь базу, але в загальному це роблять для того, щоб ти потім десь на когось в наймі працював. Тому я розпочала проходити різні навчання, як інтенсиви, навіть книги купувала по особистому бренду, по продажах я почала вивчати. Тому що важливо не просто зробити собі портфоліо, а також його просувати і вміти себе продавати. Тому я тоді за короткий час вже вийшла на доволі класний дохід. Це було дві тисячі доларів, це було до повномасштабної війни. І якраз на початку повномасштабної війни я тоді втратила всі свої проекти.
І я вирішила йти на зарубіжний ринок, думала, кому то надо в Україні цей дизайн. Але з тратою місяць часу я повернула стабільність та вийшла на двісті тисяч гривень, там навіть трішки більше виходило. Це були як зарубіжні клієнти, та українські. І, до речі, я тоді дуже довгий час не розповідала, що я займаюся веб-дизайном, але в Тайком я робила для клієнтів не лише айдентику, а також розробляла сайти, але по запитам. А ось уже після повномасштабної війни я повноцінно вирішила займатися сайтами, мені цей напрямок набагато більше вже подобався. Також для мене це було легше, ніж графічний дизайн, тому що в графічному дизайні я деякі моменти не любила. І тут хочете спорити, хочете ні, але послуги по веб-дизайну продати набагато легше клієнту, аніж по графічному дизайну. Особливо, якщо ви хочете продавати послугу від двох-трьох тисяч доларів, клієнти бачать більшу цінність у створенні сайту. Тому це слугувало тим, що я почала шукати помічницю. Моє перше делегування розпочалося у дві тисячі двадцять третьому, тому що у мене було дуже багато клієнтів на послугу графічного дизайну, але я хотіла більше піти уже у створення сайтів і повністю відійти від графічного дизайну, тому я почала шукати людей. Але сталося так, що я дуже довго не могла підібрати потрібну мені людину, бо було багато людей, які нічого не вміють, а я якраз шукала людину, яка вже вміє, тому що я хотіла саме делегувати, і для того, щоб на мені не було такого великого об'єму роботи, тому це було тим, що потім я вирішила створити своє навчання, тому що я подумала, класно буде навчити когось, а потім взяти цю людину в команду, але так як я вже вирішила переходити повністю у веб-дизайн, в якийсь момент я вирішила, що я повністю перейду у веб-дизайн і повністю <laughs> кину графічний дизайн, так і сталося. Та й запитів, щоб я когось навчила створювати сайти, теж було дуже багато, тому я вирішила теж спробувати себе і в цьому напрямку навчання. Тож, якщо вам сподобалося це відео, я буду вдячна за лайк та коментар, а також цікаво, чи був у вас досвід у дизайні. А якщо вам цікаво більше дізнатися за веб-дизайн, то буду чекати вас у своєму інстаграмі.